Фармадол таблетки від головного болю.
Історія із цькуванням Лесі Гасиджак, яка тимчасово виконує обов'язки директорки музею Голодомору, отримала продовження.
Він приніс квіти і попросив передати.
Про те, чи справді Клим Братківський шкодує про свій образливий допис, «Сніданок» поспілкувався з юристом Братківським.
Цькування зазнав я за свою думку з приводу того, як я вважаю, доцільно би було зробити кадрове призначення на цю посаду.
Після того, як Мінкульт організував медіатур на будівництві музею Голодомору, Клим Братківський опублікував у себе в соцмережах допис, де заявив, що через фізичні параметри Леся Гасиджак не може очолювати музей Голодомору. Публікація одразу набрала розголосу, і на пані Гасиджак посипались образи. Проте сам Братківський нічого образливого у своєму дописі не вбачає.
Жодного наміру образити пані Гасиджак в мене не було, там немає ніякої брутальності, там немає ніякої, ну, непристойності тощо. На цю тему написано дуже-дуже багато постів, але чомусь серед усіх інших, які, на мій погляд, мають прямий образливий характер, звернули лише на мій. І, по суті, він став центральним, абсолютно без, безпідставно.
Чимало українців стали на захист директорки, адже до отримання посади Леся Гасиджак понад десять років розвивала музейну справу в Україні, а ще керувала благодійним фондом при музеї Голодомору.
Після представлення свого мого бачення роботи і розвитку музею, міністр Олександр Ткаченко попросив мене стати тимчасово виконуючою обов'язки генерального директора Національного музею Голодомору геноциду.
Підтримали Лесю і її колеги, зокрема Антон Дробович, голова Українського інституту національної пам'яті, який більше десяти років працював з пані Гасиджак та називає її музейним ентузіастом.
Це високопрофесійна людина, яка добре знає музейну справу. Ну, такого рівня професіоналів небагато в Україні. Мене, наприклад, шокували ці спроби наїзду на пані Лесю з якихось там мотивів, що комусь не подобається якісь фізичні параметри.
Через великий суспільний резонанс вже за кілька днів після скандалу головний хейтер, як його називає сама пані Леся, написав лист вибачення.
Я не мав наміру, щоб це був такий розголос і так далі. Я, враховуючи загальний розвиток, вибачаюсь, тому що дійсно мій пост неоднозначний.
А наступного дня у суботу особисто прийшов у музей з квітами на знак примирення.
Зі свого боку я зробив крок назустріч, я дав е, вибачення е, в тому контексті, який я вважаю за потрібним.
Букет Климу повернули, адже Лесі не було на місці.
Клим Братківський прийшов до музею в вихідний день, анонімно, поки в нього співробітники не запитали, хто ви. Це дуже мені виглядає так по-радянськи, що от на їй квіти, вона зрадіє і, і, і що? А з репутацією і з усім далі як вчиняти.
Тож пані Гасиджак не вважає вчинок Братківського вибаченнями і запевняє, свою думку не змінила і надалі захищатиме свою честь та гідність у суді.
Я заяву забирати не буду, і більше того, цей головний хейтер, він же ж продовжує кожного дня писати пости хейтерські. Тому все без змін.
Якби мене попросили розказати про героїзм, це була б історія про Харків і харків'ян.
Гради, касети, авіа. От все, що можливо, все було.
Про людей, що з дітьми пережили авіанальоти на Салтівці.
Жодного будинку немає. Жодного.
Але вони так хочуть повернутися в свої стіни.
Повернешся у свою квартиру, зробимо ще краще, ніж було.
Ця історія про героїчний Харків і відданих йому серцем людей.
Вони мені довірили. Я не можу стратити цю довіру.
Мосейчук плюс Харків. Герой. У п'ятницю о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.